Вітаю всіх любителів ківі на нашому каналі. Сьогодні двадцять п'яте квітня і ми знаходимося поруч з цією прекрасною нашою багатосортовою ліаною ківі у місті Виноградів Закарпатської області. Сьогодні мова піде про е, цвітіння однієї з жовтоплідних форм, яка є частиною цього нашого куща. І також спробуємо проаналізувати ріст і розвиток цієї жовтоплідної ліани. Минулого року ця форма почала цвісти одинадцятого травня, а цьогоріч шістнадцятого квітня. Тобто сьогодні це вже десятий день від початку цвітіння. Але давайте спочатку про особливості цьогорічного сезону ківі. Вегетація наших ліан почалася дуже рано. Так, наприклад, коли я щепив свої рослини шістнадцятого-сімнадцятого лютого, то вже активно йшов сокорух. Пішла хвиля тепла, і в березні ми вже мали листочки на ліанах. Але далі заморозок мінус два, можливо мінус три, вісімнадцятого березня дещо пошкодив рослини, хоч я і врятував майбутній урожай. Далі наші ківі дещо пригальмували в рості і тут знову пішли теплі, як для початку квітня, дні. Швидко отямившись, кущі наздогнали втрачене. Коли почала цвісти ця перша форма, нічна температура знову опускалася до нуля градусів. І до цієї, хочу сказати, що до цієї своєї форми я вже декілька років хочу знайти запилювача суперраннього. І його мені не вдавалося знайти. Але дякуючи В'ячеславу Карабаджаку, у мене з'явився зовсім непоганий претендент. Минулого року я прищепив його запилювач ве ка чотири в один з пагонів цього голда. Ось я його помітив, прямо йде пагін, і тут прищеплений у мене запилювач. І о, о, прищепа добре прийнялася і непогано пішла у ріст. Добре розвинулася за сезон, і о, цього року вже вона викинула бутони і захотіла цвісти.
Але з цими температурними гойдалками сталося так, що на початку сезону ці ліани розвивалися однаково, а після останнього похолодання до нуля градусів практично, оцей запилювач, він трохи пригальмував у своєму розвитку. І тепер вийшло так, що оця жіноча жовтоплідна форма опережає трохи, йде попереду цього запилювача. І е, бачимо, що жіноча форма, деякі квітки відцвітають, деякі цвітуть, а деякі ще тільки будуть розпускатися. А чоловіча, вона тут, от зараз ми спробуємо подивитися, ось тут її квіточки, вони вже навіть деякі будуть вже на днях розпускатися, і є досить висока ймовірність, що все-таки наприкінці цвітіння цієї жіночої форми деякі квітки будуть запилені цим опилювачем. Що можна було зробити? Звичайно, можна було минулого року зібрати пилок і запилити хоча б деякі квітки, які вже зараз відцвітають. І, до речі, хочу нагадати, що ми вже проводили такий експеримент минулоріч. Але я стараюся дотримуватися мінімалізму при вирощуванні будь-яких своїх рослин, тому і не буду цього робити. А цю форму, хоча вона і має дуже смачні плоди, розмножувати я не буду і рекомендувати іншим також. Хоча поки не, її не позбудуся, але залишу їй на ліані досить малу частину цього куща. Ось так, друзі. Залишайтеся все-таки на нашому каналі. Скоро побачимося!